Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – ознаки подільності на два, п'ять та десять. Але перш ніж ми почнемо, давайте пригадаємо, яке число називається дільником числа. Дільником натурального числа називається таке число, на яке натуральне число ділиться без остачі. Яке число називається кратним числа? Кратним числа називається таке число, яке ділиться на дане число без остачі. На які два числа завжди ділиться будь-яке натуральне число більше за одиницю? Будь-яке натуральне число ділиться завжди на один та на саме себе. І давайте поговоримо про ознаки подільності. Нехай нам треба дізнатися, чи ділиться число сто тридцять сім тисяч сто сорок шість на п'ять. Для цього можна, звичайно, виконати ділення, але відповідь насправді можна знайти значно швидше, не виконуючи ділення. У цьому допоможуть нам ознаки подільності. Розглянемо деякі з них. Перша ознака подільності на десять. Запам'ятайте, на десять діляться тільки ті числа, запис яких закінчується цифрою нуль. Наприклад, двадцять закінчується цифрою нуль, сорок закінчується цифрою нуль, тисяча триста п'ятдесят, двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять і так далі. Всі числа, які закінчуються цифрою нуль, будуть ділитися на десять без остачі. Поговоримо про ознаку подільності на п'ять. Запам'ятайте, на п'ять діляться тільки ті числа, запис яких закінчується цифрою нуль або цифрою п'ять. Наприклад, тридцять закінчується цифрою нуль, отже, це число буде ділитися на п'ять. шістдесят п'ять закінчується цифрою п'ять, отже, воно ділиться на п'ять. Так само і сто двадцять, дві тисячі шістсот сорок п'ять і всі інші числа, які закінчуються цифрою нуль або цифрою п'ять, будуть ділитися на п'ять. Наступна ознака подільності на два. Запам'ятайте, цифри нуль, два, чотири, шість та вісім вважають парними цифрами, а цифри один, три, п'ять, сім та дев'ять вважають непарними цифрами. Це нам дуже знадобиться для того, щоб визначити, чи ділиться число на два, чи ні.
Отже, число називається парним, якщо воно закінчується парною цифрою. Наприклад, вісімнадцять, сто двадцять шість, тисяча триста п'ятдесят два і так далі. Такі числа можна задати формулою два помножити на n, де n – це натуральне число. Числа називаються непарними, якщо вони закінчуються непарною цифрою. Наприклад, одинадцять, п'ятдесят три, чотириста вісімдесят п'ять. Такі числа можна задати формулою два ен мінус один, де n – це натуральне число. Отже, запам'ятайте, ознака подільності на два. На два діляться тільки ті числа, запис яких закінчується парною цифрою, а саме нуль, два, чотири, шість або вісім. Наприклад, сто два, п'ятдесят шість, дві тисячі триста шістдесят вісім, п'ятсот двадцять і так далі. Всі числа, які закінчуються парною цифрою, будуть ділитися на два без остачі. У загальному ознаки подільності, які ми сьогодні розглянули, на два, на десять та на п'ять. І поговоримо про них коротко ще раз. Отже, число ділиться на два, якщо запис закінчується парною цифрою нуль, два, чотири, шість або вісім. Число ділиться на десять, якщо запис закінчується цифрою нуль. І число буде ділитися на п'ять, якщо запис закінчується цифрою нуль або цифрою п'ять. Розглянемо наступне завдання. Які із даних чисел діляться на два, на п'ять та на десять? Побудуємо три стовпчики чисел, які діляться на два, які діляться на п'ять і які діляться на десять. І розглянемо перше число шість тисяч п'ятсот тридцять вісім. Це число закінчується парною цифрою вісім, отже воно буде ділитися на два. Наступне число сім тисяч сімсот вісімдесят. Це число закінчується нулем. нуль – це ознака подільності на два, отже ми можемо записати це число у стовпчик чисел, які діляться на два, сім тисяч сімсот вісімдесят. Також, якщо число закінчується на нуль, воно може ділитися на п'ять, отже, ми його запишемо і в цей стовпчик. І так як число наше закінчується на нуль, то воно буде ділитися і на десять. Отже, число сім тисяч сімсот вісімдесят ми можемо записати в усі три стовпчики. Наступне число дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять. Воно закінчується цифрою п'ять. Отже, це число ділиться на п'ять. дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять.
Наступне число десять тисяч триста дев'яносто один. Це число закінчується непарною цифрою один, отже, на два воно ділитися не буде. І так само воно не підходить за ознаками подільності до стовпчика на п'ять і до стовпчика на десять. Тобто ми його нікуди записувати не будемо. Наступне число п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять два. Воно закінчується парною цифрою два, отже, ми його запишемо в перший стовпчик. Наступне число вісімнадцять тисяч шістдесят. Воно так само закінчується, як і сім тисяч сімсот вісімдесят, на нуль. Отже, це число ми зможемо записати в усі три стовпчики, тому що якщо число закінчується на нуль, воно ділиться і на два, і на п'ять, і на десять. Записуємо його в усі три стовпчики. І останнє число сорок чотири тисячі чотириста сорок п'ять. Це число закінчується на п'ятірочку, тому воно буде ділитися на п'ять. сорок чотири тисячі чотириста сорок п'ять. Розглянемо наступне завдання. Заповни пропуск справа в числі чотири тисячі сімсот двадцять м, такою цифрою, щоб число, яке при цьому отримаємо, ділилося на два, на п'ять та на десять. Отже, знову ж таки, зроблю три колоночки. Щоб це число ділилося на два, воно має закінчуватися парною цифрою. Отже, ми можемо записати число чотири тисячі сімсот двадцять, чотири тисячі сімсот двадцять два, чотири тисячі сімсот двадцять чотири, чотири тисячі сімсот двадцять шість і чотири тисячі сімсот двадцять вісім. Кожне із цих чисел закінчується парною цифрою, отже, воно буде, вони будуть ділитися на два. Щоб число ділилося на п'ять, воно має закінчуватися на нуль або на п'ять. Отже, запишемо наступні числа. чотири тисячі сімсот двадцять та чотири тисячі сімсот двадцять п'ять. І щоб число ділилося на десять, воно має закінчуватися нулем. Тож ми запишемо ось таке число чотири тисячі сімсот двадцять, і воно буде ділитися на десять. Розглянемо наступне завдання. Знайди усі значення b, які кратні числу десять, і для яких нерівність вісім тисяч сто дев'яносто п'ять менше за b менше за вісім тисяч двісті сорок три буде правильна. Про що говорить нам ось ця подвійна нерівність? Вона говорить нам про те, що ми можемо розглядати числа від вісім тисяч сто дев'яносто шість до вісім тисяч двісті сорок два. І із цього проміжку нам треба вибрати числа, які будуть ділитися на десять. Отже, на десять з цього проміжку будуть ділитися числа вісім тисяч двісті, вісім тисяч двісті десять, вісім тисяч двісті двадцять, вісім тисяч двісті тридцять і вісім тисяч двісті сорок. Ми обрали всі числа, які закінчуються нулем із цього проміжку, для того, щоб вони ділилися на десять, щоб вони були кратні числу десять. Нас тут просять: вибери найбільше з них і дізнаєшся про кількість населення міста Почаїв Тернопільської області за останнім переписом населення. Отже, в місті Почаїв проживають вісім тисяч двісті сорок людей. Розглянемо наступне завдання. Нам пропонується із цифр нуль, один, п'ять та вісім скласти по три чотирицифрових числа, які будуть ділитися на два, на п'ять та на десять. При цьому цифри запису числа не повторюються. Я знову зроблю три колоночки і спробуємо скласти із цих цифр по три чотирицифрових числа, які б задовольняли умові. Отже, щоб число ділилося на два, воно має закінчуватися парною цифрою. Із парних цифр в нас тут є нуль та вісім. Отже, я пропоную записати їх. Перші два числа ми сформуємо, розставивши цифри. Ну, наприклад, на два буде ділитися число тисяча п'ятсот вісімдесят. Або ж, наприклад, число тисяча п'ятсот вісім. Щоб отримати третє число, я можу просто переставити всередині дві цифри. тисяча п'ятдесят вісім. Ось таким чином ми отримали три чотирицифрових числа, які діляться на два. Щоб число ділилося на п'ять, нагадую, воно має закінчуватися або нулем, або п'ятіркою. Отже, можна навіть вибрати із тих чисел, що ми вже записали. Наприклад, число тисяча п'ятсот вісімдесят буде ділитися на п'ять. Далі, наприклад, можна скласти число тисяча вісімсот п'ять. Воно закінчується п'ятіркою, тому буде ділитися на п'ять. І тепер, наприклад, можна переставити дві цифри всередині, і ми отримаємо число тисяча вісімдесят п'ять, яке теж закінчується на п'ять і буде ділитися на п'ять. Щоб число ділилося на десять, воно має закінчуватися нулем. Тому одразу пропишу нулі. І тепер розставляємо цифру. Знову ж таки, мені підходить перше число, яке я записувала в попередніх стовпчиках, тисяча п'ятсот вісімдесят. Далі я можу просто переставити деякі цифри, наприклад, тисяча вісімсот п'ятдесят або ж, наприклад, вісім тисяч сто п'ятдесят. Таким чином, ми знайшли по три чотирицифрових числа, які діляться на два, на п'ять та на десять. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!